Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні 2003-2004 років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, сезон 2003-2004, третій тур, київське «Динамо». 21 жовтня 2003 року кияни у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському. Команда приймає лондонський Арсенал Арсена Венгера. 2-1! Динамо Київ перемагає! Голи Шацьких та Белькевича принесли українській команді перемогу. За лондонський Арсенал забивав Тьєррі Анрі. О, давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Київ, НСК Олімпійський, плюс 17 градусів було. Відповідно того матчу було плюс 17 градусів тепла. 82 тисячі глядачів на стадіоні НСК Олімпійський. Конрад Плауц, австрійський рефері, обслуговує даний поєдинок і стартова розстановка київського «Динамо». Олексій Михайліченко, головний тренер команди, Олександр Шовковський у воротах, Сергій Федоров, Юрій Дмитрулін, Валентин Белькевич, Георгій Пєв, Максим Шацьких, Тіберіо Гіане, Олег Гусєв, Андрій Несмачний, Горан Гавринчич та Єрко Леко. Ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». Дієго Рінкон трішки пізніше поміняє Олега Гусєва, Олександр Хацкевич Гіана Тіберіо поміняє. Та, відповідно, Сабліч Гарант поміняє Юрія Дмитруліна. Лондонський Арсенал, перепрошую, Арсен Венгер, да, головний тренер команди. У воротах Єнс Леман, Ешлі Кол, Роберт Пірес, Сільвен Вільтар, Лорен да Тьєррі Анрі. Неймовірно просто футболіст, справді Тьєррі Анрі. Неймовірно французький футболіст. Рей Парлор, Еду, Жильберта Сільва, Сол Кемпбелл, Коло Туре. Ось така стартова одинадцятка лондонського Арсенала. Фредрік Люнгберг поміняє Рея Парлора трішки пізніше, Патрік Вієра поміняє Еду, та Нванкво Кану поміняє Жильберта Сільву. Ось такі заміни трішки пізніше відбудуться в лондонського Арсенала. Друзі, ну і про сам футбол, про сам матч давайте, друзі, будемо говорити. Цей матч, він мав просто якесь неймовірно важливе значення. До речі, у цій групі були такі команди: Динамо Київ, Арсенал, Інтер та Локомотив. Кияни обіграли Локомотив з рахунком 2-0 завдяки дублю Дієго Рінкона. Вдалося обіграти Локомотив. А потім була поразка 1-2 від Інтернаціонале. На гол Адані відповів Федоров, але Вієрі на 90-й хвилині матчу приніс міланцям перемогу. І ось цей матч проти Арсенала у третьому турі, він був неймовірно важливий. Кияни дуже активно розпочинає, дуже здорово був, знаєте, команда продемонструвала дуже хорошу інтенсивність, дуже хороший був пресинг у київського «Динамо».
І справді кияни виглядали дуже-дуже здорово, дуже-дуже здорово, фізично виглядала команда Олексія Михайліченка. Ну і київське Динамо і справді дуже здорово команда виглядала. Прям дуже-дуже здорово команда виглядала. 27 хвилина матчу, кияни атакують. Атакують, непогана атака вимальовується у київського Динамо. По флангу закидання. М'яч в кінці кінців відскакує до футболіста київського Динамо. М'яч зависає в боротьбі. Підбор за киянами. Небезпечна атака. Передача. Удар. М'яч доходить до Шацьких. Шацьких пробиває з близької відстані. Гол! Гол 1-0! Українська команда виходить уперед на 27-й хвилині матчу. Пробивав там футболіст київського Динамо, гарматніший удар наносив футболіст київського Динамо. Ось чесно слово, друзі, не пам'ятаю, хто саме ось пробивав по воротах, але був рикошет від захисника Арсенала, м'яч відскочив до Максима Шацьких, і Максим Шацьких опиняється прямо перед воротами, з близької відстані пробиває Максим Шацьких і пробиває настільки точно, що забиває гол. Неймовірно, справді, зреагував Максим Шацький на цей момент, дуже здорово опиняється у потрібному місці в потрібний час. Ну і кияни забивають. Гол прийшов із тиску київського Динамо. Ось тому і справді кияни забивають гол, прийшовся з тиску київського Динамо. Там футболіст Арсенала намагалися м'яч вибити, і потім на підбиранні був футболіст київського Динамо. Удар по воротах, рикошет, м'яч скочив до Максима Шацьких, і той пробиває та забиває. Забиває гол Максим Шацьких на 27-й хвилині матчу. Гарматніший удар від футболіста київського Динамо спочатку був заблокований. Хто саме пробивав, точно вже не пам'ятає, але м'яч скочив до Максима Шацьких, той пробиває в ближній кут та забиває. 1-0 Київ! 1-0 Динамо Київ забиває гол. Арсенал намагалася команда Арсена Венгера відігратися, але кияни, знаєте, дуже фізично здорово виглядали. Ось фізично прям кияни прям неймовірно здорово виглядали. І у першому таймі, да і у другому таймі, да. Тобто кияни взагалі-то дуже здорово команда грала. Да, Арсенал більше команда володіла м'ячем, але ефективна підготовка, дисципліна і фізична ось підготовка, да, ось вона дала свої результати київському Динамо. Да, кияни стали більше діяти на контратаках. І ось одна з таких контратак. Арсенал атакує. Великими силами атакує лондонський Арсенал. Великими силами кияни намагаються провести свою контргру. Арсенал високо пресингує, вибиває м'яч. Футболісти київського Динамо вибиває в боротьбу на нападника київського Динамо. Б'ється Белькевич захисником Арсенала. Воротар Арсенала йде на випередження. Пішов якраз там воротар Арсенала, дуже високо вийшов воротар Арсенала.
Це був, відповідно, Єнс Леман. Він дуже високо виходить з воріт, видає передачу. Єнс Леман, і тут відбувається помилка. Помиляється, помиляється футболіст Арсеналу Белькевич. Там, до речі, боровся Шацький. Ось якраз то Шацьких нав'язав боротьбу центральному захиснику Арсенала. Єнс Леман пішов на м'яч дуже високо, вибиває м'яч, але помиляється Белькевич. Удар! Там, друзі, перепрошую, не Белькевич пробивав, пробивав та Шацьких, потім там м'яч в Лемана влучає. На підбиранні Белькевич, порожні ворота, удар! Гол! Гол! 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2-0, 2-0, 2-0. Рахунок стає на користь київського «Динамо». Фантастика, просто фантастика. І помиляється футболіст Арсенала, і помиляється футболіст Арсенала у простій ситуації, але кияни забивають, забивають гол кияни. І знову дається результати ось пресінг. Ось, да, Белькевич якраз там пробивав, все правильно я сказав, він пробивав, там нібито вже Єнс Леман удар його там відбив, потім знову нав'язує боротьби Шацьких, він ще скочить до Белькевича, той вже пробиває порожні ворота і забиває гол. 2-0, Динамо Київ забиває. Забиває українська команда і вдруге ворота Арсенала. Фантастика, просто фантастика, просто фантастика. І це був знову характер. Це знову команда Олексія Михайліченка знову показала дуже здорово фізичну свою підготовку. Ось прям дуже здорово фізично кияни виглядали. Ось прям фізично, прям на вищому рівні виглядала українська команда. 80-та хвилина матчу. Ребер Пірес виконує подачу до штрафного майданчика. Тьєррі Анрі виходить на ударну позицію, пробиває та забиває Тьєррі Анрі 2-1. Анрі скоротив рахунок на 80-й хвилині матчу. Хороший пас у вільну зону, ідеальне завершення від французького нападника 1-2. 1-2, лондонський Арсенал, один м'яч команда Арсена Венгера відквитала. Киянам було важко в кінці матчу. Українська команда тримала оборону. Вона тримала оборону і вона її дотримала. Київське Динамо 21 жовтня 2003 року обігрує лондонський Арсенал Арсена Венгера з рахунком 2-1. Фантастика, просто фантастика. Я вам, друзі, хочу статистику зараз продиктувати. Дивіться, 23-9 по ударах, перевага київського Динамо, 10-3 по ударах в ствір, перевага київського Динамо, 38 на 62, відсоток володіння м'ячем, да, перевага Арсенала 7-1 за кутовими, перевага київського Динамо, да, володіння м'ячем більше було в Арсенала, але за ударами по воротах, за моментами київський Динамо переграє Арсенал, переграє Арсенал.
І справді Динамо менше контролювало м'яч, але активно команда атакувала, дуже активно. І фізична гра з боку київського Динамо дуже, дуже, дуже здорово фізично виглядали кияни. І якщо підвести такий підсумок даного матчу, то я особисто вважаю, що кияни перемагають абсолютно по ділу. Кияни показали неймовірну абсолютно гру і абсолютно по ділу перемагають. І перемагають вони лондонський Арсенал Арсена Венгера. Друзі, київське Динамо обігрує Арсенал Арсена Венгера. І обігрує не просто, а обігрує абсолютно по ділу. Пригадали ми, друзі, цей поєдинок. 21 жовтня 2003 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Арсенал 2-1. Рахунок на користь української команди. Побажаємо, друзі, київському Динамо добра, лондонському Арсеналу від щирого серця побажаємо добра та щастя. І вам, друзі, від щирого серця також бажаю щастя. Тому що це найголовніше справді в житті. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.